Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, у міській бібліотеці імені Шевченка відбувся захід до Дня Незалежності України, на якому були нагороджені представники Де Ес Ен Ес, волонтери, гірники та військовослужбовці за проявлений професіоналізм при виконанні службових обов'язків. сто покровчан отримали грамоти та подяки. Також було вручено п'ятдесят одну медаль за оборону рідної держави та шістдесят одну медаль за гідність та патріотизм. тридцять перша річниця незалежності України. В цей день особливо відчуваєш гордість за свою країну. Сьогодні кожен українець вкотре доводить, що ми сильна і незламна нація.
Я ма- можу пожелати не тільки нашій громаді, а усій нашій державі, щоб наші, наші захисниці і захисники яка можна скоріше повернулися з перемогою додому.
Мирного неба всем над головой, победы, ну, всего самого лучшего.
Сейчас в это нелегкое время одного можно пожелать. Всем мира и терпения.
Поздравляю всех с Днем Незалежности Украины. Желаю счастья людям. Это необходимо. Скорейшей перемоги. Слава Україні!
Нині Україна переживає найскладніший період з моменту здобуття своєї незалежності, але всі мають надію, що ми разом переможемо, здолаємо будь-які перешкоди. Миру, здоров'я та віри нам всім у щасливе майбутнє.